Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Давайте розглядати, які попередження будуть. Так, ну про дорогу одразу показую, але вона така, знаєте, вона то відбудеться, але вона як нібито зміни будуть. Як посеред дороги. Наприклад, ви обрали один шлях, а потім, а давай ще туди зайдемо. Побачимо. Ну так, така цікава буде дорога у когось з вас, і це як ну, або з роботою, або щось цікаве для вас, але це не пов'язано з вашою родиною, це більш як сфера цікавості, не сім'я, не, але щось окреме від, наприклад, вашої роботи, вашої сім'ї, ось таке щось. Тепер на перспективу малюється дорога, коли ви щось робите, але це як тільки-тільки прокладаєте собі шлях. Як початок чогось нового для вас. І це може бути або для людей з літерами П, С, З, Є. З чоловіком якось пов'язано у вас, або це просто десь ваші ініціали, і якщо чоловік слухає, це ваше щось новеньке буде цікаве. Далі, особисте життя емоцій. Чимало так емоцій. Зараз трошки світла додам. І для когось з вас це от як зміни. Десь середина тижня, як зміни на до і після. Наприклад, ви вже звикли до одного порядку денного, буде трошки щось змінюватись. Може навіть для когось з вас змінюватись оточення. Наприклад, одні сусіди виїхали, інші заїхали. Ну, або якось по-іншому. Так. Ну, там, наприклад, ви заходили в магазин, і одна була продавчиня, а тут ви заходите, вже нова якась продавчиня, інша зовсім. Може бути і так. Ну, це я приклади вам такі даю, щоб хоч якось ви розуміли, як це може бути, чого зміна оточення. Далі.
Ось тут зближення двох людей, чоловік та жінка, і це доленосне зближення, вони по долі один одному, янгол відлітає, як, знаєте, зробив свою справу людина, близив один до одного і відлітає. О, та тут два янголи, світлий і темний. Вони в парі тут працюють. Це дійсно по долі люди один одному. Ну, ви ж розумієте, не буває ані хороших, ані поганих, ані янголів, ані... Ну, вони просто, вони не хороші і не погані. Просто один за одне відповідає, інший за інше. Отут зводять людей. Цікаво. Так, якийсь чоловік перед вами буде трошки так розкриватись. Людина дуже така, знаєте, є люди одразу такі відкриті, а цей дуже тяжко, так важко звикає до людей. Ви якимсь чином ви нова людина для нього, хоча можете вже і рік спілкуватись, але ви все ще нова людина для нього. І трошки буде розкриватись, трошки. Тож не спугніть, як то кажуть. Так, ось тут. Зараз. Ось тут якийсь чоловік доволі молодий, показаний мені, і щось він тут голову ламає над якоюсь такою складною для нього справою. Будуть там зміни, але не швидкі. Може, навіть і не на цьому тижні. На цьому тижні він буде займатися цією справою, але щось воно затягується. І він не відкладає, але планує спілкування з більш старшим чоловіком, як для, ну, знаєте, заради порадь мені щось. Подивись, що ти скажеш. Може, ти швидше налагодиш, може, щось придумаєш таке, що швидше піде. Далі. Так, хвилиночку. По перспективах тижня. Ось тут налаштовується нове спілкування, але таке, що, знаєте, будьте уважні, бо людина така, що хоче через вашу голову перестрибнути зі своїми якимись справами. Тож будьте просто уважні. Це більш роботи стосується.
Так, що далі? Багато розмов з чоловіком. <laughs> Дівчата, ви тут надаєте чоловікові віру в себе. І знаєте, коли він якось ви його як нахваляєте трошки, а він так в себе починає вірити, що аж роздувається від таких, знаєте, Боже, який же я важливий. Теж більше, ніж він заслуговує, не давайте. Ну, більш ніж він заслуговує, не нахваляйте людину. Не треба. Так, далі, ось тут, ну, погода змінюється. Це ж ми ж з вами знаємо вже, розуміємо, буде холодніше. Тут мені майже, знаєте, сніговий чоловічок показаний. Ну, так, помітно. Холодніше буде. Так, а що це? Тут якийсь чоловік мріє про вас має. Мріє, ну, серце мені показують, інформацію хоче про вас якусь більше знати. Угу. Це поки що в мріях. Ну, ви в фантазіях людини живете. Не бачу такого, щоб вже спілкування, щоб вже побачення якісь. Мрії бачу. Далі, ось тут троє людей, як їдуть, ідуть кудись. Знаєте, от у них є одна спільна платформа під ногами, але втрьох вони сунуть далі по цій платформі. І коли, знаєте, зустріч цих людей, вона для них як свято. Так, весела компанія. З кимсь тут будете просуватись далі. Тепер допомога. Не можу зрозуміти, чоловік це чи жінка, але людині з дитиною допомагає. Ідеєю. Не, тут може бути якась фізична допомога, але більш за все тут гарну-гарну ідею дасть. І це буде дійсно от гарно. Далі. Тепер Багато спілкування, такі справи якісь важливі, і більш за все чоловік якось думає про ці справи, але спілкування, от, або це ваш рік народження, або чоловіка рік народження, 75-й показаний, або 77-й. Ну, тут просто таке тісне спілкування, хоча більш за все це як, наприклад, може ви так зійшлись на тому, якісь розмови, ну, робочого порядку. Але це вже пара. Це вже не тільки робота, це вже пара. Угу. Щасливий чоловік буде нахваляти якусь ситуацію, де він розібрався, і навіть, може, і заробити зможе на цій ситуації. Угу. Далі. Так, ось тут. Ну, тут ніби змагання. А для когось, може, як і бійка, якщо чесно. Коли навіть один іншого як на підлогу завалив і мотузить. Шкода. Ну, але це робоча ситуація. Це десь ви будете свідком в такій ситуації. Далі. Ось тут щось пише чоловік, документ, може якийсь, може просто листування з кимсь з вас. І, знаєте, буде задоволений, щось вдало зробиться. Угу. І ось тут тож трошки розійдетесь, робота соціум, розійдетесь у думці з чоловіком. Але знаєте, якщо ви вірите в те, що ви говорите, не йдіть на поступки цій людині. Бо насправді, ну, тут як у кожного своя думка, але Ситуація потім зміниться, він потім зрозуміє, що те питання, на якому він, так, знаєте, наполягав, воно не повинно було, знаєте, от тільки одним чином влаштуватись, там одразу якісь два варіанти для завершення. І це буде насправді добре, якщо людина потім замислиться, що ви мали рацію, так само, як і він. Просто там одразу два варіанти на вибір, а не один єдиний. Просто він до іншого варіанту сам не допетрав, а ви одразу побачили. І оце його буде чіпляти. Слухайте, якась бійка, ну це просто. Мені знов показують, тут ну, чоловіки якісь по роботі. Ситуація, от, яка виникла, знаєте, і люди між собою не домовились. І настільки не домовились, що аж почубились. Угу. А потім ходять, обличчя воротять один від одного. А працювати ж треба далі, а вони ще й в одному напрямку десь рухаються. Якась така неприємна ситуація. Далі. Так, ось тут дві людини між собою розмовляють, але слухайте глядачів у цих людей і як підслуховують, що вони там говорять. Може бути і якісь публічні фігури, які, ну, поки розмовляють, може, дійсно у них там глядачів багато. А може і перекладачів, бо бачу, що всі щось говорять одночасно. Але двоє один проти одного, а за їх спинами інші люди. І теж одночасно з ними говорять. Але це на цьому тижні все не скінчиться, бо тут, бачите, довгий ще шлях, поступово-поступово. От зараз складно, багато такого всього темного. Поступово-поступово воно зменшується і потім вже розсипається зовсім. Але це не скоро ще. Угу. І тут хтось буде інший втручатись як на допомогу цій ситуації. Угу.
Багато спілкування чоловік та жінка, от як знаєте, на протязі тижня, і так налаштовується, і так зміцнюються їх стосунки. Угу. 41 чи 47, це може бути вік людини. Тут треба жінці бути уважною, бо чоловік тут як мереживо плете у розмові. Знаєте, як замовляє її на щось. Угу. А взагалі-то хоче з нею мешкати в одній оселі, мати спільну, взагалі все спільне. Угу. Тому так і <laughs> замовляє її, бо дійсно хоче змінити її думку, хоче якось, взагалі хоче кардинальних змін з цією жінкою. Угу. В голові її тримає. Ну, от і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного тижня і гарних подій, і гарних змін, і людей гарних вам на цьому тижні. І хай все буде спокійно, тихо і безпечно. Бережіть себе. І всім дякую за зворотній зв'язок. Побачимось. Всім пока.